Зменшення кількості предметів, продовження навчального року та дванадцятирічна школа. Освітніх питань, пов'язаних із реформою НУШ, постає дедалі більше. Одним із головних пунктів реформи є чітке відокремлення старшої школи. Спираючись на досвід Європи, додатковий навчальний рік має дозволити учням більш поглиблено вивчати предмети, необхідні для вступу, без шкоди для обов'язкових. Втім, цей механізм освітяни досі чітко не налагодили.
Ми діємо лише в межах та в спосіб, передбачений чинним законодавством України. Реформа нової української школи. Відповідно до цього, станом на сьогодні перехід на дванадцятирічну систему освіти має відбутися в дві тисячі двадцять сьомому році з введенням трирічної профільної повної загальної середньої освіти.
Вітренко додає, із дванадцятирічкою українські дипломи одразу визнаватимуть в європейських країнах, адже наразі дітям треба довчатися ще рік, щоби вступити до тамтешніх закладів вищої освіти. А от щодо оптимізації або ж, простими словами, скорочення шкільних дисциплін, у Міносвіти запевняють, наразі радяться з експертами щодо програм, якими можна пожертвувати, аби розвантажити школярів.
Ми не будемо викидати ані хімію, ані фізику, ані біологію, тобто природничим наукам, наукам, які засновують здатність людини здобувати нові знання, вміння та навички, нічого не загрожує. Дане обговорення зараз починається, воно є концептуальним.
За законодавством, навчальний рік в Україні закінчується тридцятого червня. Втім, зараз в умовах воєнного стану його тривалість визначає керівництво В Ц А для свого регіону. Освітній процес в умовах війни змінився і для випускників шкіл. На заміну З Н О абітурієнти отримали Ен Ем Те. На думку деяких експертів, цьогорічний національний мультитест буде найскладнішим за історію таких оцінювань. Станом на сьогодні майже сто сімдесят тисяч осіб зареєструвалися для складання Ен Ем Те в Україні та понад вісімнадцять тисяч за кордоном. Наразі тридцять одна країна підтвердила готовність провести тестування для українців.
Якщо він вибирає за кордоном, то він ще й мусить вибрати місто, в якому він планує проходити цей мультипредметний тест. Після того, як буде затверджена мережа пунктів проведення, учасник отримає запрошення, в якому буде зазначено, коли, куди йому слід прийти для проходження національного мультипредметного тесту.
Нагадаємо, реєстрація на цьогорічний Ен Ем Те за спрощеною формою розпочалася третього квітня і триватиме до сьомого травня. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.